Вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Е, сьогодні я... Я думав, що сьогодні я вам покажу чергову порцію Sonic. Не порцію, а скоріш за все одну-дві. Е, початку дев'яностих років. Бачу, що в принципі сподобалося дев'яносто перший дев'яносто другий рік. Такий цікавенький японського ринку. Ось, але, як то кажуть, мені в руки потрапили ось ці, ось ці денонки. Я хочу вам сьогодні продемонструвати ці денонки. Вони нібито однакові, але й не однакові. Дуже схожі між собою, одного модельного ряду, як то кажуть, но тільки е, на різні ринки виходили. Ну і хочеться, як то кажуть, калібранути і подивитися, чи є між ними різниця. Вони в мене вже давно, ці касетки, лежать. І руки таки не дійшли до них, щось таке, таке би записати. Але давайте я буду показувати і буду розповідати. А розповідати, ну, особливо, скажімо так, е- певні е- ностальгічні моменти є саме до цієї касети. Ця в мене трішки пізніше з'явилася, ця приїхала з Японії, а от ось ця колись в дев'яності роки мій друг, е, ну, коли це було актуально, теж купляв касетки. Ось, і ось цю купив на нашому хмельницькому ринку, на нашій толкушці. Отак от новесенька. Ось. Бачите, упаковочка лишилася. Робив так само, як і я. От. Це було заразно. Бачили, як я акуратненько таке обережно розпаковую. Обкладинку вставляю в касетку. І виходило дуже гарненько. І от колись, коли ця касетна епоха вже практично закінчилася, йому це було вже не цікаво. От, він перейшов повністю на цифру. Ну і так, ми, касета не його коньок. І він свої касетки мені просто віддав. Їх там небагато в нього було. Повіддавав мені їх, все, каже, тобі подобається, тримай. Так що, як то кажуть, в мене певні ностальгічні такі е, моменти залишилися саме з цієї, тому що я цю касету пам'ятаю його, е, її саме в нього. І я цю касету бачив е, запечатаною. Ми її розпечатали і щось там писали ще тоді на тих маяках, радіотехніках писали. А ось ця прийшла мені трішечки пізніше. Але давайте тако, я вже, раз я вже байки розповідаю про ці, е, Е, можливо, тут, та не, неможливо, а скоріш за все, бокс це вже не рідний. Ну, помінялося, тому що бокс, бокс навряд чи, е, навряд чи то його. Тому що бокс це, я вам скажу, це від раксів. Самі звичайні ракси. Це не рідний бокс. Так, ну і давайте подивимося. А писали ми колись. Бачите, що тут ще записи. О, до речі, бачите, от дата, коли ми записували цю касету. В дев'яносто п'ятому році ми записували тридцять першого серпня. Боб Марлі і ю бі сорок. Ось так, от, друзі. Навіть збереглося. Я не пам'ятаю, чи взагалі збереглися саме ці е, записи, але, скоріш за все, і так, скоріш за все, вони і збереглися. Хіба що їх тільки переписати на вже більш якісно, тому що, я ж кажу, це писалося все на, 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 на маяку двісті сорок другому, який я колись придбав новеньким в дев'яносто другому році. І це була така робоча конячка. Ось такий, бачите, простенький, простенька поліграфочка ді ікс один, модельний ряд дев'яносто другий. Так, ну тут Nippon Columbia. А, тра-та-та. Блін, я вже навіть не, не добачаю цього всіх тих написів. Ну, ви приблизно розумієте, про що тут мова йде. Адреси, хвалебні всякі оди. От. Так що, а от і сама оця от, бачите, обкладинка від неї. Вона, вона, бачите, торець, що вже так навіть вигорів. Навіть коли вона вигорає, зберігається рідна поліграфочка. Ось так от. Е, чистящий ракорд. Бачите, є позначка така, ну, маркетинг, ну, звісно, він працює. Так, так, так. І ось тут. Ось тут. Модель ді ікс дев'яносто джі і. Так, ну тут все написано, що це Японія, звісно. Ця касета йшла на європейський ринок, йшла на американський ринок. На японський трішечки інакший варіант був. Давайте подивимося тепер саму касетку. До речі, дуже схоже ось ця частина, як у, у Соньки. Зараз я вам ближче її покажу. Дуже схоже, як в Соньок. Але оця частина, вже, бачите, така гладенька вона. Принт, до речі, на самій касеті.
Принт на самій касеті. Да, можна подумати, подумати, що це е, на, на цих прокладках. Але так от деколи здається, що червоний колір на касеті, а білий, здається, на прокладочках. Ні. Це повністю весь принт на самому корпусі. Так, є у нас серійний номер. І він там який? Так. п'ятдесят два двісті одинадцять. дев'яносто другий рік. Друзі. Так, куплялася вона на толкушці в Хмельницькому. Ось така касета. Мені подобається, все ж таки вона на гвинтах. О, а от і видно, що це чистіший рекордик. Ось такий молочний, матовий. Так. Угу, угу. Ніби, да, смужок, смужечка, якісь, от, бачите, посередині такі мутноваті-мутноваті щось дає, бо намагаюся видивитись. Ось така склеєчка. Хороша склейка. І стрічка. Так, там мало світла, щоб подивитися. На вулиці пасмурно і недостатньо світло в вікно йде. Цікавий варіант. А ну, давайте я ще крупніше. О. Ха. Цікавий момент я бачу. Якщо ви добре на світло бачите, є ось такі е, по діагоналі смужки. Це нагадує, е, як робилася стрічка на радянських МКшках. Тільки що МКшки не були настільки глянцеві, але теж були такі смужечки діагональні. Цікаво. Не пам'ятаю я таких смужечок. Це така от заливочка була, бачите. Може, оператор, який заливав е, стрічку, е, ненароком сливу заляв. І ось так воно вийшло. Ну, будем, будем, будемо дивитися, коли ми поставимо її е, калібрувати, глянемо, вижила вона чи ні. Так що, так, цю ми в сторонку. Е, так, до речі, е, європейський, японський ринок був. І, якщо я не помиляюся, така сама касета йшла і на американський ринок.
А ось ця зелененька, до речі, все повністю однаково, поліграфка лишається. Ну, це я вже сюди вставочку таку зробив зелененьку, але поліграфія аналогічна першій касеті. Ну, тут вже рідний, рідний бокс. Така сніжинка. Тут вже нема, в дев'яносто другому році вже, бачите, не, не робили тих Denon. Немає, да, відбиточків нема ніде. Але бокс то рідний. Ну і подивимося, що ж тут. А тут все так само. Так, нічим не відрізняється. Це одна і та ж сама поліграфія. Ну, і єдине, що тут а, минулий власник був японець і щось він собі тут та, та писав. І навіть видно, що довго касета лежала і вицвіло на сонечко в серединку. Якраз от як сонечко з касету світило. Цікаво, чи вижила сама по собі касета. А ось тут уже трішечки інакший е, корпус. Це от характерна оцій Коламбія, касетам Коламбія. Е, контур такий, бачите, є матовий. Відбиточок е, Denon. До речі, я щось не глянув. Ага, а на цій нема. Чистенький. Нема ніякого відбитку. А на цій є е, відбиток Denon в куточку. Е, зроблено все ідентично цієї. Тільки що кольорова гама інакша. От де він. Чистіший рекорд, Head Cleaner Leader. Denon, такий значок, ніби як Adidas. Так, нижня смужка Normal Position, D X один дев'яносто, D X один дев'яносто, тип перший. Так, повністю однаковий, тільки зелененька. А, а, і набіки трішечки відрізняються. Вони ніби як схожі, тільки що замки. Тут червоні замки, ну, можна було б уже і сюди якісь зелені вже замочки зробити. Але лишили прості білі. А так, по формі ніби все однаково. От. Так, ніби все однаково. І на цій касеті немає серійного номеру. От дивно, да, немає серійного номеру. Хіба що, може, колись був він стерся, хоча ні, я дуже сумніваюся в цьому, що його чомусь немає зовсім. А от ця модель касети, друзі, робився на японський ринок. Це однозначно. Робився на сінгапурський.
Тобто для ринку Сінгапура виробляли. І якщо я не помиляюся, уфу-фу-фу, на європейський, по-моєму, теж робили. Але от саме таку касету ще і на Сінгапур робили. Ну, давайте подивимося стрічечку. Так, давайте ближче під, під'їдемо. Так, ой. Ракорд такий самий. Чистящий. Так, склейка пішла касет, е, стрічка. Трішечки є залом. Попалася вона в деку якусь або якусь шарабаєчку. Да. І її трішечки піджувало на початку. Ну, сподіваюсь, що це вона не вся така. Так, ну давайте глянемо ще ближче. Вона теж, да, багато бачила. Але тут немає тих от е, смужок по, по діагоналі, оця залівка. Але смужки вздовж, через те, що вона дуже багато, багато бачила в своєму житті. І в якомусь, я не знаю, як би це так пом'якше сказати, комусь в граніцапи попалася вона просто. Так, ну давайте подивимося. Так, червоненька знизу, подивимося на стрічку. Ну, по-перше, по кольору червона трішечки все-таки на тон світліше. Японський, японо-сінгапурський варіант трішки темніше. Відрізняються подушечки. Японо-сінгапурський має таку, вона ніби як, та ніби інша якась, більш грубіша подушечка, як на мене. Я не знаю, чи краще це, чи не краще, але, бачите, відрізняється. Так, ролики. Ролики ніби однакові, да. Ніби все от те саме. Гвинти, бачите, чорні і ті, що на Коламбі вироблялися, хромовані, звичайні. Але стрічки відрізняються. Ми їх ще побачимо, як вони покажуть між собою при калібровці. Ну, тут, звісно, прийдеться трішечки перемотати далі, там, де вона більш-менш ціліша. Я сподіваюся, вона десь там ціліша є. От. Ну і спробуємо, якщо вона відкалібрується, спробуємо е, записати. Ну, ці записи мені не шкода. Е, зітруться, звісно, спортимо, але краще я, як таке, положу сюди більш свіжий, якісний е, запис. Тому що, ну, самі розумієте, да, на маяку це, ну, який був. Так що, давайте перейдемо до деки.
Розпочнемо калібровочку саме з червоного цього варіанта. Стрічка тут жива зовні. Принаймні зовні вона живусінька, і я знаю, як то кажуть, її життєвий шлях. Так що почнемо. Ну, перемотка трохи шумна, я б сказав. Все ж таки шумна, да. Не те. Ну, давайте калібровка. Ну, вона ще жива, я б сказав. Отак от. Бачите, підняв біас і рівень автоматично задерся. Ага. Давай зробимо так. О! Касета відкалібрована. Чудово. А тепер давайте я залишу в тих самих положеннях ручки. Ну і спробуємо японо-сінгапурський варіант. Ось цю, ось цю касетку. Трішечки я далі промотаю, спробую. Так, і подивимося. Ну, перемотка теж шумна, аналогічно. Хоча, ні, все ж таки тихіше. Тихіше воно мотається, ніж та. Можливо, так, давайте подивимося. Ну, все одно є трішечки заломчик, але давайте все ж таки спробуємо. А вдруг? Так, калібровка є. І ми в тих самих положеннях залишаємо. Ну, не, не сходиться, звісно. Хоча біас, якщо от в нулі виставити, трішки не дотягує. Тоді тільки рівень. Ой, рівень в другий, в другий бік. Так, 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 так. Підняти рівень. Трішечки біас. Так, трішечки біас ще. Додати рівень назад. Ну, десь так. Можна навіть спробувати. Спробувати і записати. Давайте спробуємо. Музика у нас сьогодні буде аналогічна із каналу Lo-Fi Music Україна. Е, Власник цього каналу, чи, можливо, там власники каналу, є у нас е, на моєму каналі, теж дивляться. Так що, хто хоче, підписуйтесь на канал Lo-Fi Music Ukraine. Підписуйтесь, гарна музика, гарний блюзик, український блюз. Так, ну що ж, поїхали. Е, посиланнячко дам в описі під відео.
Легкий вітер носить тишу, вулиці малюють тихі сни. Місто спить, а ми удвох, і ніч належить тільки нам. Тиха ніч обіймає дах, сонце сховало задалеко.
Думаю, трішечки нам цього достатньо. От. Я так думаю, що всі почули, що по високих частотах трішечки е, є падіння. Це можна вирішити. Звісно, на такій деці можна витягнути по високих, можна прописати, але, скоріш за все, я списую все це на неправильне використання минулим власником цієї касети, тому що стрічка, да, заломана. От. Але якщо побавитись, її прописати можна і залишити, щоб вона хоча б була рідна. А ні, то знайти е- донора. Але не знаю, коли на це дойдуть руки чи ні. Е, так, а тепер давайте ось цю червоненьку. Вона хоча б не міняна, е, стрічка нібито й не порчена, як то кажуть. І давайте ми перекалібруємо її. Так, на місце. Угу, угу, угу. Так. Ось так от.
Так, відкалібровано. Тепер запис пішов.
Легкий вітер носить тишу, вулиці малюють тихі сни. Місто спить, а ми удвох, і ніч належить тільки нам. Тиха ніч обіймає дах, сонце сховалось за далекий шлях. Ми йдемо там, де світла нема, і місяць світить лиш для нас у снах. Легкий промінь торкає щоки, місяць пише на шкірі срібні ріки. Твоя усмішка тане у вечірній тиші, і ніч відлунює ніжністю в душі.
Моя суб'єктивна думка. Е, касети, на перший погляд, непогані. Особливо ця. Вона показала непоганий результат. Е, доволі мало шуму. Непогано прописується і по частотах. Тобто ця касета е, вижила. Ось. Це непоганий варіант. Я думаю, що і ця була би непогана. Скоріш за все, я, ну, я спишу на те, що не, неправильно зберігали, і, і попала вона ще під каток, її пожмакано. Можливо, через це є трішечки вже, як то кажуть, втрати. Ось. А можливо, саме такий варіант японо-сінгапурський. Ну, так от е, зробили. Так як стрічки трішечки від, одна від одної відрізняється. Навіть, ну, відрізняється трішки, так. То, скоріш за все, е, і робилися чи то просто різні партії, от, або робилися в різних місцях. І тому трішечки може і змінитися, як то кажуть, состав, незрозуміло. Так що, друзі, е- червоненький варіант непоганий, можна придбати. Зелений, якщо колекціонуєте, теж можете придбати. Якщо повезе в гарному стані, може, можливо, і там буде все good. А на цьому все, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи знаєте ви такі касетки, мали з ними справу, чи ні. Е, все буде цікаво почитати. На цьому все, шановні. І слава Україні!